З чого хочу почати? Виявилося, що я фемініст. Ну, як я про це дізнався? Мені е, знайома показує фотографію, котра поділена на дві частини. На одній частині дівчина, дуже гарна, дуже красива і підписана, коли про тебе піклується мама. На іншій половині ця ж сама дівчина, але ніби після десяти років героїну. Дуже погано виглядає, написано, коли про тебе піклується хлопець. І вона мені так показує, каже, гарно, так? Я кажу, а буде фото, де вона сама про себе піклується? І вона така, фемініст. І вже через двадцять хвилин я фемініст-радикал, бо вона мені каже, там в кулері закінчилась вода. Я кажу, оно баклаха, оно кулер. Отак береш і перехиляєш. Дякую тобі. Так, а в мене є такий кент, він завжди на собі економить і хоче, щоб я також на собі економив. Він, коли ми з ним не бачимось півроку десь, підходить, дивиться на мій телефон і такий, за скільки брав? Я, я такий, Макс, я не пам'ятаю, це шостий айфон. Він достає якийсь свій хуахуй і такий, полтори тисячі гривень. Це топ за свої бабки. І отак тріщина на весь екран. Кажу, а що сталося? Він каже, поклав сигарка, ну, сигарками в кишеню, тріснув екран. Кажу, а чому не зміниш екран? Він такий, дурачок, економіка. Екран сімсот п'ятдесят гривень. Пів телефону. У них завжди аргумент такий козирний, скільки тримає батарейку. Ти такий, ну, день. П'ять нахуй днів. До речі, є зарядка. За п'ять днів легко проїбати зарядку. А вона є стовідсотково, одна він її проїбав, а інша у продавця, котрому продав це хуахуй. Це ті ж самі люди, котрим ти кажеш, скинь картку, я тобі скину гроші, він каже, ні-ні-ні-ні, я не користуюсь картками принципово. Була в мене картка Приватбанку на тисячу гривень, п'ять років віддавав, я їбав. Йому здається, якщо він не користується картками, він їбе банківську систему. Він коли бачить, що так от розраховується, отак от піп-піп, він такий, єбать. Ти що, лох? Я такий, в смислі? Він такий, американські програмісти. Вони спіздять ці твої бабки. Я такий, триста гривень?
Завдяки Інстаграму я зрозумів, що мені дуже важко розлучатися з людьми. Практично не вмію. У мене була е, колега, ми з нею вже не бачились роки чотири, а до цього навіть здоровались через раз, але підписані один на одного в Інстаграмі. Я якось гортаю стрічку Інстаграму, дивлюся її публікація. Е, діти купаються в басейні. Я такий, не цікаво, далі. Потім думаю, ну людина виклала. Можеш лайкнути. Лайкаю, думаю, так, я сам себе гвалтую. Треба від неї від нахуй відписатись. Заходжу відписатись, дивлюсь, підписана на мене. Думаю, блядь, образиться. Потрібна провокація. Пишу, гарні діти, добре, що не мої. А, ця піздося лайкнула. Ми досі дружимо. Я почав викладати свої відоси в Інстаграм, люди почали лайкати. Більшість лайків, щоб ви розуміли, це зранку. Так, це всраті лайки. По лайкам я розумію, коли мої підписники сіли посрати. В когось контент для поїсти, в мене для посрать, ну топ. Люди почали лайкати, люди почали підписуватись, а я вважаю, Інстаграму треба змінити формулювання того, як на тебе підписуються. Бо коли ти сидиш на туалеті і дивишся, ну, як тебе лайкають, і отримуєш повідомлення «Дьявол шість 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 починає стежити за вами», ти такий, блядь, саме зараз? Я стільки робив хуйні, ти саме зараз... Я вважаю, що більшість відносин, стосунків розпадаються, тому що ми занадто перегибаємо з презентації. Занадто. Я про цю штуку, коли ти знайомишся з дівчиною, вона така, я взагалі їм тільки зелений чай. І це мені нагадує, як тобі перекуп намагається продати тачку, і такий, та в неї розходник літр на дві тисячі кілометрів, бери, блядь. Вона тебе питає, тобі подобається масаж? Ти така, да, люблю масаж. Вона, я обожнюю робити масаж. А вже через півроку ти не можеш її вмовити на рельси, рельси, шпали, шпали одною рукою. А ти вимагаєш. Вона дивиться телек, ти сідаєш перед нею, закриваєш її екран, вона починає тебе пиздити ногами, і ти такий, да, поніже нахуй. Хлопці також перегибають, ми всі розповідаємо про те, що ми можемо їбати всю ніч. Потім перший секс, хвилина, і ти такий, вау, в тебе така странна вагіна. Ніколи не зустрічав, вона якась занадто ніжна. Давай через сорок хвилин. Да. Через півроку все зміниться. Майже все. Так само хвилина, але сьогодні понеділок, ну давай до четверга, нахуй. Є така штука, ми, можливо, чули, вільні стосунки. Чули? Мені здається, коли люди домовляються на вільні стосунки, кожен бере собі по слову. Ти вільні, вона стосунки.
І у цих стосунках е, дівчата використовують тіло хлопця для передачі повідомлень. Да, тобі здається, це пристрасть, засоси, царапини, укуси. Насправді це привіт твоїм шлюхам. Шлюх, до речі, можуть не бити. Але привіт треба передати. На про всяк випадок. Це як іконки на бардачки у атеїста. На про всяк випадок. Багато різниць між жінками і чоловіками, про це багато говорять. Я ще зрозумів таку штуку, що ще одна різниця, що коли хлопцю дійсно подобається дівчина, дійсно подобається, а не інтрижка, він ніколи не розповідає друзям, як вона їбеться. Ми ніколи не розповідаємо, бо ми знаємо, або маємо знати, що як тільки, як тільки ти кажеш своєму кенту, як тобі робили мінет, в його голові йому роблять мінет. І він в цьому не винний. Це твоя відповідальність. Ми себе найобуємо ось так, тому що ми звикли себе найобувати, це, ну, ми всі дивимося порно, так? І всі уявляємо себе замість актора. Тому е, людям з нашого, як то кажуть, регіону не дуже подобається порно з афроамериканцями і з такими мотигами. Е, дуже важко себе наїбати. А ви, дівчата, ви ніби виправдовуєте свій вибір. Ви знайомитесь з хлопцем і починаєте подругам розповідати, який він крутий. Ну, коли ви показуєте подрузі його інстаграм, і вона підіймає бров по типу, що за хуйня, ви такі, та диви, який він був піздатий в дві тисячі сімнадцятому. Він був ахуєнний. І подруга така, він худий, він стрункий. Він тебе пиздить, любить. Да, ви виправдовуєте свій вибір, а потім дивуєтесь, чому ваша подруга трахнула вашого хлопця. Чому вона його трахнула, а він на ній ще одружився. А треба пригадати ту розмову, коли ви казали, він сам заробляє, він такий крутий, він про мене піклується, в нього ось така, ось така от мотига. Але уявляєш, він мені сказав, пососи яйця, я що, дура? І подруга така, ні. Він на мені одружиться. Потім ви розповідаєте подругі, котра залишилась, по типу, та насправді у нього такий от хуй, вона знаємо, знаємо. Я бачу тут багато пар. У мене питання, хлопці, скажіть, коли дівчина починає фразу зі слів «скажи мені тільки чесно», очко зжимається? Я про ментальне очко. Навіть якщо ти нічого не робив, воно превентивно так.
Ось вам лайфхак, я знаю, що робить. Працюйте на випередження. Коли вона каже, скажи мені тільки чесно, ти кажеш, так, я вважаю, тобі треба в'язати з шавухами. І вона така, я не про це хотіла поговорити. Ти такий, та що тут розмовлять? Одну з'їла, все, блядь. І вона потім заморачується, що вона товста і забуває. Ми були е, на гастролях в Тернополі, була е, класна наб... йшли по набережній, класна набережна, ресторан. І подруга мені каже, диви, який гарний ресторан, хотів би тут одружитись. Я кажу, ні. Вона каже, чого, гарний ресторан. Я кажу, бо я не хочу одружуватись. І вона, зря, ресторан класний. І це про різниці, знову ж таки. Чоловікам важливо, що саме – одружитись. Жінкам важливо, де саме – ресторан. Це так само, як ти підходиш до дівчини в клубі і кажеш такий, ти класна, ти мені подобаєшся, поїхала до мене, вона така, ти їбанутий. І ти такий, може, Закарпаття? І вона, хм, краєвид на гори, а там буде камін. Якщо хлопцю дівчина підходить в клубі і каже, ти класна, ти мені подобаєшся, він каже, я тебе кохаю, тут туалет, в котрому можна їбатись. Да. Я був у стосунках у різних по тривалості, і там три роки, шість років. І вам, дівчата, не подобається, коли вас якось порівнюють або узагальнюють, але у вас є одна така риса, це коли ви розумієте, що хлопець вас любить, ви такі, так, він мене любить, він мене завжди хоче, тому якщо він накосячить, я йому не дам. Виховання відсутністю сексу. Це коли ти запізнюєшся з роботи на півгодини і такий, йди не до мене, і вона така, ні. Ти такий, ну я ж тебе кохаю. Вона, ні. Ти такий, ну, блядь, якщо ми не потрахаємось, я не зможу заснути. І вона, мені похуй. Насправді мені потрібно десять хвилин. Я йду в туалет, п'ять хвилин знаходжу правильне відео, ще через п'ять хвилин я сплю на правому боці. Прикольно, що хвилин через двадцять вона в темряві відкриває очі і така, це ж я теж не поїбалась. І починається оця, блядь, атака сракою. І ти такий, я втомився. Давай через сорок хвилин. Алкоголь у відносинах – це така штука дуже хрупка, як на мене. Коли ви пара і ви прибухуєте, це треба робити на рівні. Бо коли твій партнер бухіше, ніж ти, об'єктивно він тобі мерзковат. Ти дивишся і такий, фу, блядь. Нахуярилась без мене, блядь.
У мене якось дівчина приїхала додому, пішла вмитись п'яна, і прийшла без одної брові. Чисто секс. Ще важливо, що ви саме бухаєте. Якщо це коктейлі, там, сідер, пиво, вино, це буде прикольний вечір, ви поспілкуєтесь, посмієтесь, потрахаєтесь, можливо, буде анальчик, якщо свято. Але, але якщо ви бухаєте водку, запиваєте пивом, є ризики. Є ризики прокинутись від головного болю. Дивишся на неї, такий, єбать. А ти де вночі взяла шоколадку, блядь? З'їла на крису, блядь. Де ж пісять? І такий, м- ну з'їла, з'їла, їбать. Окей, так, е, взагалі, як мастурбація? Е, поаплодуйте, хто мастурбує? Круто, круто. Я не про зараз, до речі. А. Якщо хтось зараз, будь ласка, руки на стіл. Ні, круто, зараз класні часи, що про це можна розмовляти, спілкуватись, сміятись, бо в моєму дитинстві це було дуже принизливо, і це було соромно. Це було так, що ти стоїш в школі друзів, мастурбуєте. Е, ні. Е, ти стоїш в колі друзів, і саме такий задіра, такий по типу, що ти дрочиш? І ти такий, ні. Он такий, ответь на підара. І ти такий, отвечаю на підара, а ти? Він такий, ні-ні, отвечаю на підара. Да. І фактично стоїть коло підарасів. А зараз комік виходить на сцену, каже, поаплодуйте, ви аплодуєте. Я був на івенті, стояв свого, чекав свого виходу, і ведучий каже, поаплодуйте, хто мастурбує, всі починають аплодувати. Пам'ятаєте пан, е, мультфільм «Панда Кунг-фу», коли він знайшов своїх? У мене було таке саме їбало, я такий, єбать. І я тільки аплодувати, але дитяча травма, я думаю, зараз хтось повернеться, скаже, що ти, підар. Але я вважаю, цього не треба соромитись, бо природа хоче, щоб ми мастурбували. Якби вона не хотіла, ну, дивіться. Блять, вона все для цього зробила. Якби вона не хотіла, то вагіна і пісюн, вони були б десь між лопаток. Ти приходиш з роботи і такий, єбать, а як його, сука? Може, якась штука є, блядь, не знаю. Я не знаю, навіщо природі, щоб ми мастурбували, але я досліджую цей момент майже щодня. Я цієї зими звернув увагу, що серед хіпстерів, молодиків, хлопців років сімнадцяти, дуже багато одружених. Бо я не знаю, як пояснити, чому вони ходять в дублянках.
У дубляночках, да. Бо коли ти не одружений, тобі потрібен секс, так? Коли є дублянка, який нахуй секс? Ну, в дублянки ти ж батьок. Батьку не личить секс, йому личить дублянка. Можливо, я не шарю в моді, і хіпстери мені скажуть, ну, ти не шариш. Але мені цікаво, що далі. Ці батіни перчатки, пам'ятаєте, шкіряні, рука Кінг-Конга? Ти засовуєш в неї руку, ніби в людину, і висовуєш такий, їбать, сімечка. В ній ще дуже прикольно курити сигарету. Півфільтру тобі не пече, поїбать. Туди ж йдуть і ці жіночі, блядь, шуби, отакі от. Чому кажу жіночі? Тому що на, якщо на дівчину дев'ятнадцять років вдягнути цю шубу, вона жінка, блядь, і зразу плюс двадцять. Я коли бачу таку шубу, я думаю, тут, тут сто відсотків десь є ярмарок або хоровод. У мене все, народ, дякую.